Долинська громада реалізовує проєкт «Долаємо кордони через культуру». В рамках програми Interreg VI-A NEXT Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2021-2027, що співфінансується за кошти Європейського Союзу. На підсумковій конференції, яка відбулася у Долині, зібралися представники чотирьох країн, щоб підбити підсумки, поділитися результатами та спланувати майбутню діяльність.
Найбільшим результатом цього проекту є єднання людей, єднання наших народів. Ми відкрили для себе культуру один одного, ми відкрили для себе традиції, гастрономію, але ми відкрили щирих і відкритих людей. Такі проекти м'які, вони є дуже важливі. Навіть якщо ми не можемо відчути там на дотик, що щось тверде, помацати результати, то результати та єднання людей і плани на майбутнє – це дуже важливо.
У рамках проєкту юні спортсмени Долинської громади взяли участь у міжнародних турнірах з футболу в Румунії та Словаччині. А художники Долинщини стали учасниками мистецького табору в Румунії, де відвідували пленарні заняття, майстер-класи та тематичні екскурсії.
І навіть на виставці тут в конференц-залі є присутня робота. Я так розумію, що привезли хтось із делегації, саме тієї місцевості, яку зображали наші художники. Це десь такий, знаєте, відгумін і десь нагадування нам про той період, який ми провели там, в Румунії, в тому мистецькому таборі, і нагадало нам, які це були хороші моменти, який хороший досвід.
Спробувати себе у ролі митця могли і всі охочі мешканці Долинської громади. Для них провели серію із 6 майстер-класів у техніці малювання рідким акрилом. Представник Словаччини Петр Палкут наголошує, співпраця між державами є дуже цінною та корисною для обох сторін.
Sme veľmi radi, že
Ми дуже вдячні основному партнеру, місту Бая-Спріє, яке звернулося до нас з пропозицією разом здійснити цей проект. І тішимося, що минулого року ми стали містами-партнерами. Завдяки нашій спільній культурі, здається, що ці кордони між нами можуть і не існувати.
niekedy, zdá sa, nemusia ani existovať.
Наразі Долинська громада має 12 міст-побратимів. Найближчим часом цей список поповниться містом Ост з Угорщини.
Я переконаний, що завдяки таким тісним стосункам нам вдасться краще пізнати один одного, завдяки співпраці в конкретних сферах культури, туризму, учнівському обміні. Це буде хороший досвід для наших міст. І ми дуже чекаємо того моменту, коли Україні вдасться вигнати зі своєї території російського агресора. Тоді нарешті настане мир і Україна зможе бути з нами в Європейському Союзі, а ми будемо плідно і надалі розвивати нашу співпрацю.
Зміст цієї публікації є виключною відповідальністю ТРК «РАІ» і за жодних обставин не може розглядатися як такий, що відображає позицію Європейського Союзу.